Андрій Петрович, ви з капітаном якраз е, приїхали, в принципі, не в ролі фаворитів, але початок матчу був такий сюрпризний для вболівальників і для вас.
Давай.
Е, був шанс десь зачепитися. Е, чи не повірили хлопці в таке, таке щастя можливе?
Ні, шанс був, і ми вірили в своє щастя, однак, напевно, нам забракувало досвіду, тому що у нас молода команда. Тепер саме головне наше завдання – це зберегти цю команду, щоб продовжити виступи в чемпіонаті і в наступному році знову боротися.
Іван, в обороні там е, трішечки, ну, хоч ти надійно зіграв, але десь голи були і результатом дій вдалих суперників, і невдалих грі, е, дій партнерів, так?
Так, на жаль, ми пропустили три гола і ну, кож, кожен з голів на совісті вже защитників. Десь, може, це відображилось в тому, що ми жодної гри не зіграли таким повноцінним складом. У нас від початку сезону травми переслідують. Але, як каже Андрій Петрович, якщо ми плануємо і далі догравати чемпіонат і ставимо перед собою високі завдання, будемо більш наігруватись, щоб колективні дії відчувались на полі. Ну і, звичайно, будемо будем, будем більше підтримати один одного, робити менше помилок, щоб краще був успіх.
Ще раз вітаю з великим успіхом для путильського футболу.
Дякую. Дякую. Дякую.